Які є недоліки в тому, щоб бути чоловіком? Не до фанатизму, але я обожнюю свічки. Мені подобається, коли у домі приємно пахне, тому коли я заходжу в Т Ц, я намагаюсь купити кілька свічок на розпродажі, щоб мій гараж і кімната пахли як кляте квіткове поле або ліс. Але ні, мене завжди зустрічають зі словами «це для вашої дружини, подруги, мами, тітки, ще когось». Ні, це для мене. У мене є свічки з приємним запахом, різні за призначенням баночки для догляду за тілом. Я обираю мелодрами і дуже люблю романтичні побачення. У мене не було жодних проблем, відколи я визнав це і почав жити своїм життям. П С. Я гетеросексуальний білий чоловік. Думаю, допомагає те, що я також займався контактними видами спорту, перебуваю в хорошій формі, будучи досить екстравертним і маю хорошу кар'єру. Проте розуміння, що мати речі, які мені подобаються, це нормально, полегшило мені життя. Ті кілька людей, які мене ображали або отримували у відповідь «мені байдуже подорослішай», або я викреслювала їх зі свого життя. Варто бути тим, хто ти є. Іноді мені здається, що я не можу поділитись своїми почуттями. Іноді я не можу зробити це руками. Ці слова розбивають моє серце. Призов до армії. Одного дня вся політика, яку ти ігнорував, приходить до твого ганку. Волосся. Забагато в неправильних місцях, замало в правильних. Усе моє волосся мігрує з голови до вух і плечей. Середній вік – це огидно. Чому на дупі росте волосся? Чому? Чому не в іншому місці? Тиждень тому я дуже сильно захворів на ковід. У мене сильно боліло тіло і я кашляв кров'ю. Цього достатньо, щоб звернутися до невідкладної допомоги. І медсестра припустила, що це чоловічий грип. Що це, блядь, взагалі означає? Що мої симптоми не такі, як я їх описую. Дівчата вважають, що ми перебільшуємо і занадто скиглимо від банальної температури тридцять сім. Чувак, просто погугли, грип у чоловіків. Ви автоматично винні в будь-якій домашній сварці. Якось мене ледь не заарештували, бо я просто намагався втекти від моєї тодішньої дівчини, яку перемкнуло, і вона кричала в три горлянки. Я дружив з жінкою з мого під'їзду, а потім одного дня ми перестали спілкуватись. Я перетворився з найкращого друга на все, що було в її житті, на все, що було не так у її житті. Кілька місяців по тому я прибирав і зрозумів, що в моїй шафі досі стоїть велика коробка з її речами, які я зберігав по її проханню. Я залишив пакунок під дверима квартири, поки її не було. Через кілька днів у мої двері постукала поліція. Очевидно, вона розповіла їм, що я її переслідую і домагаюсь. Натомість я розповів їм історію нашого спілкування, зазначив, що вона в якийсь момент збожеволіла. Оскільки ми жили в одному будинку, ми все одно проходили повз один одного, але це не може вважатись переслідуванням. Я показав їм речі, які вона складала в моїй квартирі, фотографії, електронні листи за рік, які доводять, що ми були друзями. Коп сказав: «О Боже, тепер я повинен повернутись і сказати їй, що вона понесе кару за надання неправдивих звинувачень. Вибачте, що потурбував вас». Сексуальні домагання на роботі. Я думав, що я просто змирюсь з цим, коли група жінок за п'ятдесят оточує мене і хапає за дупу. А я вже згадував, що ці жінки або фінансистки, тобто відповідальні за виплату моєї З П, або працівники відділу кадрів.
Якась дивна психологія у цьому всьому, ви так не вважаєте? Кумедна історія. Я був на корпоративному заході, коли мені було двадцять років. І це важлива деталь. Був одягнутий у джинсову сорочку на гудзиках. Я помітив, що група жінок дивиться на мене, але не надав цьому особливого значення. Одна з них, директорка, тобто втричі старша за мене в ієрархії корпорації, нарешті підкотила до мене, схопила за верхню частину сорочки і просто розірвала її. Кляті застібки легко піддались, і я опинився з голими грудьми посеред великої робочої події, в той час як інші жінки аплодували і витріщались. Колеги-чоловіки поруч сміялись, поки я боязко застібав гудзики назад. Мені було соромно, але в той момент я просто посміявся. Насправді, перечитуючи це, важко не помітити комедію. Якби це сталося в кіно, всі б сміялись, але в реальності це було дуже неприємно. Наступного дня мені довелось повернутись до роботи з цими людьми і серйозно поставитись до цього лідера, який розірвав мою сорочку. Опіка над дітьми. У мене є друзі, які є чудовими людьми, а їхні колишні дружини – паскуди. Одна історія. Мій друг повністю працевлаштований, отримав освіту і оплачував всі рахунки сім'ї, а колишня дружина була мамою домогосподаркою, проте щодня відправляла дитину до бабусі. Вона почала інтенсивно вживати наркотики та алкоголь. Минули роки, перш ніж він отримав повну опіку. Не кажучи вже про аліменти, знадобилися аж чотири окремі обставини про недбале відношення, коли мати залишала дитину в небезпеці, перш ніж нарешті отримати повну опіку. Адвокат мого друга сказав, що все, що ви можете зробити, це сфотографувати і задокументувати обставини і сподіватися, що цього буде достатньо. З тих пір вона бачить дитину дуже рідко. Це візити під наглядом, оскільки нехтування продовжилось навіть у ті рідкісні дні, коли вона залишала сина у себе. Зараз вона не вживає наркотики та алкоголь, це добре. Здавалось би, мама має хотіти більше часу проводити з дитиною, але ні, вона запросто в останню секунду може скасувати зустріч, тому що, цитую мого друга, у мене з'явились нові плани. Напевно, краще сказати так, з'явились кращі плани. Люди очікують, що ви будете зібрані і сконцентровані в будь-якій ситуації. Я думаю, що є реальна перевага в тому, що ти можеш взяти себе в руки, коли це необхідно, але ми усі різні. Чому чоловіки не можуть бути вразливими, лякливими і плаксивими? Важко розслабитись, коли всі навколо кричать «Ти можеш, ти сильний, не плач». Так, знати, коли потрібно закатати рукава, відкласти своє лайно вбік і розібратись з іншим лайном, що стоїть перед тобою, перш ніж воно потрапить на вентилятор і перетвориться на лайношторм п'ятого класу, це корисна життєва навичка, якою повинен володіти кожен чоловік чи жінка, неважливо. Здатність знати, коли лайна достатньо, брати на себе відповідальність за власне лайно, продуктивно працювати з ним, наскільки це можливо для даних обставин, а не просто виливати це лайно на інших. Просити про допомогу в лайні, якщо лайна занадто багато, щоб впоратись з ним самотужки, є ще більш корисною життєвою навичкою. Відредаговано. Ну лайно! Я зробив багато лайна у свій час, але жодного разу жодне лайно, яке я зробив, не перетворилось на золото до цього часу. Дякую.
На дитячому майданчику мене постійно підозрюють у тому, що я сексуальний маньяк. Зі мною такого не траплялось вже кілька років, але колись я був з трьома доньками на дитячому майданчику. Одна з них впала і подряпала коліна, поки я її заспокоював та обіймав, підбігла мама чиєїсь дитини і стала на рівень моєї доньки, щоб запитати, де її мама. Я відповів: її тато тут. Жінка повністю проігнорувала мене і продовжувала запитувати мою доньку, де її мама. Мені довелося фізично переміститися, щоб стати між ними і дуже голосно повторювати: «Я її тато». Тоді жінка кинула чергову фразу: «О, я просто хотіла переконати, що з нею все гаразд. Такі речі трапляються з татами постійно». Відредаговано. Дуже цікаво, що всі коментарі з написом «Зі мною такого не траплялось», схоже, надходять від неамериканських користувачів. Здається, це унікальне американське явище. Нехай ця дурість ніколи не пошириться на ваші країни. Я постійно граю зі своїми дітьми на дитячому майданчику. Інколи вони з друзями питають, чи можу я їх погойдати на гойдалці. Я можу відповідати ні. Я знаю, що це ранить їхні почуття, але мене можуть заарештувати за те, що я покатав чужу дитину на гойдалці. Здебільшого мами інших дітей просто сидять у Фейсбуці чи ще десь. Я не хочу підходити до усіх мам на майданчику і питати, чи можна покатати їх дітей. Вони сиділи в телефоні і навіть не бачили, як граються наші діти. З іншого боку, якщо на майданчику є ще чийсь тато, він майже завжди приєднується до мене, і ми катаємо дітей на гойдалках під цікаві розмови. Чесно кажучи, мені дуже прикро, що я не можу зробити щось таке невинне, щоб люди не подумали, що я хочу розбестити їхніх дітей. Іноді я просто хочу обійнятись і поплакати, але на мене дивно дивляться, коли я прошу про це своїх друзів. Чувак, я ловлю себе на тому, що проливаю багато сліз під час перегляду фільмів та серіалів, тому що я звик тримати все в собі, що навіть дрібниці ламають мене, коли я наодинці. Є певні пісні, які роблять це зі мною. Постійне відчуття, що плакати – це злочин. Щоб дозволити якійсь людині побачити ваші сльози, потрібен великий рівень спорідненості і довіри, або ви будете мати непереборне відчуття, що всі знають, наскільки ви слабкий. Я зустрічався з дівчиною, і одного разу я слухав пісню, яка нагадала мені про маму, і я просто розплакався. Вона посміялась з мене. Бувай, безсердечна сука, а ще від тебе смердить. Треба проявляти ініціативу, особливо сором'язливим хлопцям. Я не сором'язливий, але зі мною сталася така ситуація. Дівчина побачила мене в клубі і привітно посміхалась, а потім чекала, бо її подруга сказала, що я до неї точно підійду. Мій друг також потім сказав, що я мав би до неї підійти. Я спитав, чому так? Ми ж просто посміхнулись один одному у відповідь, тому що це твоя робота. Я втомився від цього лайна, якщо тобі кортить познайомитись, просто скажи це, незалежно від статі. Всім на тебе начхати. Тобі сумно, у тебе депресія, піддався насильству, думаєш про самогубство? Досить валяти дурака, будь мужнім! Відсутність фізичного контакту з людьми, коли ти самотній. Останнє правильне обіймання я отримав близько шести років тому. Відредаговано. Вау! Кількість любові, яку я отримав в коментарях, зворушлива. Дякую всім. Усім жінкам, які зазначили, що регулярно обіймають своїх друзів-чоловіків, ви чудові. Всім чоловікам, які пропонували мені обійми, я щиро ціную ці почуття, але це не зовсім те, що я шукаю. Одному хлопцю, який запропонував шльопнути мене по дупі і подзвонити в мій дзвіночок, Це точно не те, що я шукаю. Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, люди не сприймають це серйозно. У мене був друг, у якого вагітна жінка почала вибивати з нього лайно через якусь незначну дрібницю, і він мусив просто терпіти, бо знав, що вона викличе копів і він потрапить до в'язниці. Його обличчя було в синцях і порізах, потрібно було накладати шви. Він викликав одночасно копів та швидку допомогу, тому що його очі були майже опухлими. І копи забрали його до відділку поліції. Вона сказала їм, що він її побив, хоча на ній не було жодного сліду. Жодного.